If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we, we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we, we try to be
Капітан команди Олександр Іванов, дев'ятий Олександр Блюс, десятий Костянтин Василенко, сьомий Олександр Титаренко, другий Коломієць. Але є і сумна новина зі стану Рабони. Могли б сьогодні ми бачити у грі двох голкіперів Рабони і гол. Ми продовжимо згодом. Зараз рахунок відкрито. Рахунок відкрито, і ми констатуємо, що Сталь виходить уперед. Шоста хвилина, Артур Щоня відкриває рахунок. Сталь наразі ділить п'яте-шосте місце із лідерсу турнірній таблиці дивізіону Сільвер, маючи Бондаря м'яча у гру. Маргушко. Котельникова знаходить. Котельников. Котельников проскочив суперника. Простріл від Блюса. Веремій знову. Маргушко перехоплює передачу центром. Маргушко обходить опонента. Віде правіше. Котельников буде відкладений. Фол показує реф. Котельников штрафного удару. Чималий розбіг узяв і пробив ближній низом. Зреагував голкіпер Сталі Дмитро Бондар. Голкіпер Ігор Коломієць. Морогушко головою перехоплює цю передачу від голкіпера. Тут же відповідь. Котельников поклав голкіпера, забив гол. Свій чотирнадцятий гол у Сільвері забиває Дмитро Котельников. Сталь подвоює перевагу над Рабоною. одинадцята хвилина, два нуль. чотирнадцятий гол у Сільвер Division проводить Дмитро Котельников, сьомий номер Сталі. І таким чином виходить на чисте друге місце у гонці страйкерів. Кутовий розіграє Чоня через Гудза, Володимир Гудз. Не точно м'яча. Фесюра. Не пішла його передача повз Гудза. Гудз бореться проти нього. Фесюра намагається відібрати. Відбирає м'яч Фесюра. Фесюра пробиває. Перед собою Бондар. На підбиранні теж Рабона. Василенко б'є, ще сейв від Бондаря. Василенко, ривок. Чоня виставляє ногу. Василенко. Василенко в карному майданчику. І голкіпер.
Василенко чіпляється. Тут же спроба знайти вільний простір. Віддав на Іванова. Іванов центром на випередження Данилюк. Іванов перехоплює Василенко. М'яч під його лівою. Розгортатиме Сталь. Андрійченко. Переслідує Веремій Андрійченко. Андрійченко простріл. Примчав назад Фесюра. Підхоплює Іванов. І вже помінявся з Дмитром Котельніковим. Простріл Іванов. Який момент ні той, ні інший з м'ячем не зустрілися. Зараз уже Чоня від партнера отримав м'яча, продовжив на Андрійченка. Андрійченко простріл. Моргушко. Ще обіграти. Фесюро. Котельников. В карній зоні простріл. Олександр Іванов. Від нього м'яч виходить. Чоня. Котельникова знаходить той в один дотик. Коломійця не переграє. Іванов. І є ще час, щоб розігрувати, як забажає Моргушко, але він, напевно, проб'є по воротах. Він пробиває по воротах. Наскок до нього ж. Котельников ще прострільний пос. І завершення ось таке від Артура Чоні. Після чого м'яч влучає у... Другий тайм розпочався за участі Рабони та Сталі. Проміжний рахунок після першого тайму на табло нуль два. Сталь уже на першій хвилині. Перехоплює цей розіграш Данилюк, розганяє атаку Сталі. Котельников пробиває у ближній Коломієць тут. Коломієць, Коломієць, голкіпер Рабони знову у гру вступає. Підхоплює Веремій з Рабони. Веремій на Василенка. Костянтин б'є. Данилюк випередив адресата Василенка. Данилюк продовжив. Котельников в карній зоні. Простріл. Моргушко зупинив другим дотиком. Пробив. Відборовся по ньому Котельников. М'яч у нього. Котельников. Котельников тікає флангу. І пробиває повз ворота. Пробиває. Китає. <clears throat> Кидає Коломієць на випередження Данилюк і на Котельникова. Ще буде одна спроба від Дмитра. Ну тут уже просто без шансів. Для голкіпера Дмитра Котельникова. Восьма хвилина по перерві. Сталь по троє. Перевагу Дмитро Котельников робить дубль. П'ятнадцятий гол Дмитра Котельникова у дивізіоні Сільвер. І другий. Моргушко. Грає голкіпер. Чоня бореться проти нього. Титаренко. Чоня буде прострілювати. Чоня на кутовий. Чоня вирізає. Титаренко блокує. Титаренко. М'яч у нього зараз. Титаренко. Не встигне в центрі відгукнутися партнер. Сталь перехоплює і розвертає свою ще одну результативну атаку. Кеп Сталі забиває. Юрій Моргушко робить рахунок чотири нуль на користь Сталі.
Рабона вже розіграла центрально. Чоня. Точно. Моргушко. Гуци. Володимир Гуц. Зміщення. Сталь перехоплюється вкидання. Зараз Василенко, м'яч у нього. Василенко, це момент, який він не реалізує. Котельніков. Котельніков. Катнути намагався, видивився Моргушка. На третю гол забиває Сталь. Ще один хороший гол від Сталі. Рахунок п'ять нуль, дванадцята хвилина другого тайму. Бондар. Вибиває Вау. Ну, звичайно, що більш примітне те, що команда Олександра Іванова наразі ще жодного голу не провела у ворота Дмитра Бондаря. Хоча не варто засмучуватись після цієї неточності. Усе гаразд. Дійсно, все гаразд. п'ятнадцята хвилина. Чоня. Моргушко. Чоня. І ще на Котельнікова він б'є у ближній верхній. В один дотик уперед. Данилюк випередив Василенка. Василенко не намагається пробувати атакувати свого візаві і повернути м'яч Рабоні. Забиває шосте Сталь. І вкотре робить це Дмитро Котельніков. Так, він налаштований наздоганяти лідера бомбардирської гонки. Ми це бачимо, бо вкотре забиває Дмитро Котельніков. Інша справа, чи це вдасться, чи ні. Розрив, як ми вже згадували, доволі чималий, але стосовно гри і результатів його команди. Давайте після цієї атаки Рабони. Василенко знову не переграє Рабони, особливо наприкінці сезону. Не можна ніяк занести в актив команді. Рабона на полі вже із п'ятим. Касюра, його удар неточний, ворота порожні. Бондар не спробує поцілити, він віддає, а Котельніков поділиться чи сам, мабуть, сам, так, сам гол. Рахунок сім нуль на користь Сталі.
Василенко. Центра. Перехоплює Гуц і низом. М'яч летить, ох, як поруч із Котельников. Але, звичайно, будуть конкуренти. Їх відразу кілька можемо відразу перелічити. Але, звичайно, ми цього <laughs> прямо зараз робити не будемо, щоб нікого не образити.